Всім добрий день. Заказали ми культиватор для міжрядного обробітку землі, п'ятирядний, на цей трактор ЮМЗ шість ка ел, на якому шістдесят п'ять кінських сил. Ну, треба почати з рами. От рама стоїть з труби вісімдесят на вісімдесят. Міжрядка в тракторі між колесами великими це сто сорок, то есть, е, культиватор буде використовуватися на міжрядному, е, обробітку, е, з рядком сімдесят сантиметрів. Тут я розмітив, оце меточки, це сімдесят сантиметрів. Ну, рама тут на ньому доволі таки непогана, вісімдесятка, заявлено чотири міліметри. Це все теж з нормального металу. Бачу, там десь міліметрів, мабуть, сім-вісім є. Так, сама рама. Сама рама, довжина це на п'яти рядках. Це у нас тут, це у нас тут три, триста сантиметрів, три метри. Тобто на сімдесят корпуса роздвигаються без проблем. Так, що далі? п'ять отаких корпусів маємо. Потім отакі просапнички. Метал теж тут непоганий. Так, це у нас огортачі. Огортачі, огортачі. Тут теж таки довольно метал непоганий. Як він буде себе вести? Ну, тут товщина, не знаю, наверное, до двох сантиметрів, це впечатляє. Так, далі. Сам огортач, він регулюється, регулюється. Це є непогано. Так, далі. п'ять таких корпусів. Це ми будемо, хочемо посадити на цю, під цей культиватор картоплю. Тобто нарізати рядки, положити картоплю і як угорнути. Таким чином у нас вийде картопля посаджена. Тепер дивіться далі. Оці йожики. Йожики теж бомбячі, це для прополки картоплі.
Таких маємо п'ять штук. Получається п'ять лап для культивації, ну, типу підрізання, чи як там правильно бур'яна. Це у нас штуки для кріплення долот. В комплекті йдуть долота, можуть ще йти ці, як його, що підрізають лапи такі спеціальні. Долот йде в комплекті десять штук, п'ять таких їжаків, п'ять огортачів. Ну, я думаю, цей трактор потягне. Можна було, звісно, і ширшого брати, але ми тут багато не саджаємо. У нас тут отакі, як кажуть, прольоти, тут дерева посаджені, ми тут плануємо саджати картоплю. Коротше, зібрали ми культиватора. Отакий він получився. Зараз попробуємо під нього посадити картоплю. Міжрядка сімдесят. Отак получилося. Рядочки. Перший раз пробуємо. Ну, отлично. Вот. Ширина.